Кадрові зміни, які обговорювали сьогодні на сесії обласної ради, коментує голова Сумської облради Микола Клочко. Пане Микола, вітаю вас.
Вітаю.
І перше, сьогодні призначали голову бюджетної комісії. Був мітинг, були крики ганьба, ми все це побачили у матеріалі. Ваша позиція?
Моя позиція полягає в тому, що в цьому складі Сумської обласної ради дуже важко знайти, на жаль, людину, яка є спеціалістом з питань бюджету. І, на жаль, при формуванні складу обласної ради, при голосуванні, ви знаєте, як воно відбувалося, більшість була сколочена під партію регіонів. І в тій комісії, яка зараз працює, ну, важко депутатському корпусу знайти кандидатуру, яка б задовольняла всі депутатські групи і громаду і так далі. В минулу каденцію пан Березін працював головою цієї ж комісії. Я нагадаю, да, це було і під час помаранчевих, і під час, вже коли був президентом Янукович певний час. І він працював на цій посаді, і це не викликало жодних там протиріч і протистоянь, і громада з цього приводу нічого не говорила. Я був би не проти, якщо б громада запропонувала якусь іншу кандидатуру на цю посаду. І так і повинно бути. Ми повинні розуміти, що не депутат і не спеціаліст з цього питання не може стати головою бюджетної комісії. Тому, коли громада сказала, що не, знову ж таки, не громада, деякі представники певної політичної сили сказали, що вони проти Березіна, я сказав, давайте іншу кандидатуру депутата діючого, і, будь ласка, і поставимо її на голосування. Але, знову ж таки, крім криків ганьба, жодних пропозицій не було.
Щоб попередити у майбутньому такі мітинги на сесії обласної ради, що довелось пообіцяти тим же мітингувальникам?
Я запропонував тим людям, які проявляють активність на сесіях, спочатку проявляти її на комісіях обласної ради, через які проходять всі питання, на погоджувальній раді, на депутатських зборах, і вияснити всі ці питання. І якщо б на комісії було чітко заявлено про таку позицію там громади, знову ж таки, частини громади, бо ми бачимо, як в Донецьку, да, 500 людей сидить з автоматами в Донецькій обласній раді і качають права на всю область і на всю Україну. Ну, такого не повинно бути, це, ну, знаєте, неправильно. Повинна бути консолідована думка, наприклад, Майдану, да, або консолідована думка громадських організацій з цього приводу. І пропозиція конкретна інша. Тоді це буде правильно.
Щодо інших кадрових призначень, які відбулись сьогодні на сесії, ваша позиція, ваша думка стосовно цього?
Ну, ми починаємо дуже серйозну роботу з комунальними підприємствами, з тим, щоб в цей тяжкий час зупинити падіння економіки області, щоб принаймні комунальні підприємства, які були збиткові або взагалі непідйомні, почали потроху відходити і почали працювати на інтереси громади. З цією метою були призначені сьогодні керівник облагролісу. Там дуже багато питань по цьому підприємству. А зараз взагалі там ситуація дуже складна, тому що все стоїть. Товар, ну, не купують товар, став експорт, і треба робити рішучі кроки для того, щоб відновити діяльність цього підприємства.
Ну, далі побачимо, як воно буде. Я дякую вам за сьогоднішні коментарі. Глядачам нагадую, що далі у випуску буде ще дуже багато цікавих тем. Не перемикайтесь.